Практика «Дозвіл говорити». Дозвіл дати самій собі, самому собі право висловлювати свої бажання, потреби, кордони ніжно, щиро і без сорому. Адже потреби бувають ті, про які ми соромимось, але вони важливі. Наприклад, в інтимному житті. І сьогоднішня практика допоможе дозволити собі говорити і на такі важливі теми. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі, щоб вас нічого не відволікало. Зробіть 3 глибоких вдихи і видихи. Відчуйте в своє тіло. Зверніть увагу, як ваші плечі розслабляються, груди відкриті до нового досвіду, спина пряма, впевнена в своїх намірах і діях. І зараз подумки скажіть: мені дозволено говорити. Мої слова важливі, мої бажання важливі. Навіть те, що мені не подобається, це також важливо. Відчуйте, як ці слова м'яко огортають вас теплом. І як в вашому тілі відчувається ще більше і більше розслаблення, як певні ділянки вашого тіла ніби відпускаються з затисків, з заборони говорити. І в ці місця приходить дозвіл. І зараз проговорюйте повільно, відчуваючи кожне слово тілом. Можна вголос, а можна про себе. Мені дозволено виражати свої бажання.
Мені дозволено ставити питання і отримувати відповіді. Мої потреби важливі, і я маю право їх озвучити. Я можу говорити чесно і з любов'ю до себе. Я можу говорити щиро і з повагою до партнера. Кожне моє слово створює близькість і довіру в спілкуванні. Я маю право говорити про себе. Це прояв моєї сили і ніжності одночасно. Я заслуговую бути почутим чи почутою. Моя відкритість не шкодить, а робить відносини глибшими. Мені дозволено говорити про інтим своїм партнером. Я маю право сказати, що мені подобається, чого мені не вистачає в інтимному плані. І не лише. І я роблю це легко, без сорому, без докорів сумління. Мені можна говорити. І я заслуговую на те, щоб я була почута чи почутим. І зараз повідчувайте, як тіло реагує, як дихання стає більш спокійним та відкритим, ніби застарілий страх відступає. І є відчуття того, що ви в безпеці. І уявіть ситуацію, де ви хочете висловити свої бажання чи потреби партнеру. Проговоріть вголос або подумки. Мені подобається, коли... І продовжіть речення. Що вам подобається? Що б ви хотіли сказати своєму партнеру?
І зафіксуйте свою відповідь в своєму тілі. Мені важливо, щоб, і продовжіть, що вам важливо, про що ви соромитесь сказати своєму партнерові. Але для вас це супер важливо. І наступне. Я ціную, коли. Продовжіть, що ви цінуєте? Що для вас дуже цінно, але ви про це, можливо, не наважувались сказати, а можливо, думали, що це якось неприйнятно, або боялись бути незрозумілим чи незрозумілою. Зафіксуйте свої відповіді. Відчуйте, ці слова, вони не агресивні, навіть якщо вони такими здалися, вони ніжні і справжні. Просто ви дуже довго забороняли собі про це говорити. І зараз відчуйте в своєму тілі свою сміливість. Коректно, етично, з любов'ю сказати про те, що вам важливо, про те, що вам подобається, про те, що ви дійсно цінуєте. Відчуйте свою сміливість в тілі, дозвіл говорити про ці речі. Цю практику можна використовувати не лише в розрізі партнерів чоловіка та дружини. Її можна використовувати в розрізі будь-яких стосунків з людьми, з ким ви спілкуєтесь, у вас є якісь недорозуміння. І зараз ми переходимо до наступного такого кінечного блоку практики. Для цього потрібно відкрити очі, відчути, який стан у вас зараз сформувався під час практики. Прямо відразу запишіть кілька слів чи речень, який у вас стан, що ви відчуваєте. Це дуже важливо, тому що саме цей стан буде вам допомагати відчувати сміливість для того, щоб поговорити з людиною, яка для вас дорога, важлива, про ті речі, які ви собі десь не дозволяли раніше, а зараз потрібно цю навичку пропрацювати, напрацювати. І для цього візьміть аркуш паперу і запишіть таке собі письмове завдання.
Перше. Моє бажання чи потреба, про яку я хочу сказати. І прям перше, що вам спливає в свідомості, це й зафіксуйте. Ви, скоріш за все, відразу і згадаєте людину, якій ви хочете це сказати. Тут головне не роздумувати, не інтерпретувати, не робити раціоналізацію вашого уявлення, вашої першої відповіді. Те, що перше прийшло, ось це й важливе для вас сьогодні. Наступне. Як я можу сказати це спокійно і з любов'ю? Мається на увазі потреба і бажання. Прям можна записати кілька варіантів, як ви можете сказати це спокійно та з любов'ю. В якій атмосфері, яким тоном, можливо, як ви себе налаштуєте. Зафіксуйте, що вам допоможе сказати спокійно. Якщо зафіксували, переходимо до наступного пункту. Що я відчуваю, коли дозволяю собі говорити? Мається на увазі говорити про те, що я раніше не дозволяв чи не дозволяла. В сім'ї це дуже часто в інтимному плані дуже багато є замовчувань. І не лише, але це такий най-най-найпоширеніший. І спробуйте відповісти собі чесно, що ви відчуваєте. І наступний заключний пункт – як це допомагає мені бути ближче до себе і до партнера. Мається на увазі, як це почуття, те, що ви відчуваєте, коли дозволяєте собі говорити, допомагає вам або допоможе бути ближче до себе і до партнера. До партнера в шлюбі, до партнера по бізнесу, дивлячись, з ким ви працюєте. І після того, як вам вдалося відповісти на ці 4 пункти, прочитайте вголос кожен пункт, відчуваючи право говорити і власну цінність, тому що саме так власна цінність маленькими кроками і напрацьовується. Саме так напрацьовується навичка говорити те, що ви дійсно думаєте, а не обманювати себе та інших, що призводить просто-напросто до хвороб.
І зафіксуйте в своєму тілі відчуття. Це дуже важливо, тому що тіло пам'ятає все. Ця практика, вона кожнодневна, її можна використовувати кожен день з будь-якою людиною, з будь-якою ситуацією. Це дуже гарне тренування мозку на сміливість говорити, але не просто говорити, аби сказати, щоб образити, а говорити по любові до себе та до людей, які вас оточують. Ця практика дуже добре тренує впевненість в собі, чуттєве відчуття і власної самоцінності, власних слів та людини, яка поруч з вами, та, з якою ви плануєте розмову. І я дякую, що ви були зі мною. Бажаю, щоб ви дійсно відчули дозвіл говорити і всі важливі питання, потреби, бажання в сім'ї, з дітьми, з батьками, з партнерами по бізнесу, з собою навіть ви дійсно могли проговорити і відчувати себе в любові, радості та гармонії, чого я вам щиро-щиро кожному бажаю. До нових випусків!